Добрий день, дорогі випускники, випускники різних поколінь, вельмиповажні вчителі. Напередодні свята, свята, яке не закарбовано в жодному календарі, не прописано в жодній брошурі, свято під назвою «Зустріч випускників», яке асоціюється зі школою. Школа – це особливий момент, спогад про який викликано бурю емоцій, хвилю переживань, зустріч з старими друзями, сусід по парті, перший вчитель, перший клас, перший дзвінок. Все це ви маєте можливість сьогодні згадати. Дорогі випускники, ми живемо в надзвичайний час, в час, коли у нас повномасштабна війна. Війна з північним сусідом, з агресором, який забрав тисячі життів людей. Але, дякуючи нашим воїнам, нашим захисникам, що дають нам можливість з вами поспілкуватися, нам працювати і вчити дітей. Дорогі випускники, я бажаю вам зануритись в то дитинство і згадати яскравими кольорами ті миттєвості вашого життя з прекрасного дитинства. Я хочу побажати вам, перш за все, міцного здоров'я вам, вашим дітям, вашим внукам. Я хочу побажати миру всім нам, родинного затишку, сімейного спокою. Всіх гараздів вам, нехай всі ваші задуми втіляться в життя. Божого благословіння вам. Я вірю, що настане той момент, коли ми з вами зможемо поспілкуватися очі в очі, коли ви будете заходити до школи до нас, заходити в свій клас. Я вірю, що настане той момент, коли ми будемо всі з посмішками на обличчі. Я впевнений в тому, що перемога незабаром. Я вірю у Бога, вірю в Збройні Сили України, вірю, що правда переможе, адже правда сильніша, ніж зло. Тож я Хочу ще раз вас привітати і хочу вам сказати до зустрічі в наступному році, але вірю, що вона буде у нас офлайн. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні субота, звичайний день, передостанній день робочого тижня, перша субота лютого. День, коли ми традиційно зустрічали у нашому ліцеї випускників багатьох поколінь. День зустрічі випускників. Так, у 2023 році ми мали би честь поспілкуватися навіть із випускниками, які закінчили школу 65 років тому. Унікальний випуск.
11 років. Увесь цей час ви всі такі різні разом раділи, сумували, разом придумували, як не піти на контрольну, вислуховували від вчителів зауваження, малювали стінгазети, підказували тим, хто стояв біля дошки, та й самі часто потребували допомоги, списували і давали списати.
11 років. Чи думали ви колись, коли сиділи за партами, що в Україну прийде війна, що її доведеться захищати не на словах, а реально, із зброєю в руках? Так багато хочеться сказати нашим мужнім воїнам, захисникам України, серед яких є і наші випускники, які відчайдушно боронять рідну землю, але водночас із усіх думок в голові вдається промовити лише одне слово – дякую, таке багатозначне і глибоке, в якому таяться усі побажання, усі думки, усі емоції.
Завдяки нашим воїнам ми усі цінуємо і любимо нашу країну ще сильніше. Почуття загострились, адже боремось за неї ціною власного життя. Ми просто не знали, що вміємо так любити. Багато хто усвідомив аж тепер, яка Україна важлива, але ми раді, що це усвідомлення відбулося, а відбулося воно завдяки героям-захисникам.
Бажаю, щоб кожен, хто зараз боронить нашу неньку, повернувся додому живий.
Дякую кожному воїну ЗСУ просто за те, що вони є. І завдяки цьому є і ми, зокрема, сьогодні.
Дякую батькам наших воїнів, які виховали справді переможців. Саме так, переможців.
Дякую всім лікарям і медичним сестричкам, які рятують поранених героїв.
Дякую кожному, хто зміцнює оборону і забезпечує українських воїнів усім необхідним.
Дякую не за що, а тому що. Тому що і сьогодні ми побачили сонце, яке сходило над Україною. Тому що і сьогодні побачили посмішку мами і почули її гукання.
Шкільне життя, воно все цікаве. І уроки, і поїздки, і дні народження, і свята, і все те, що пов'язане із друзями, вчителями, і згадуватимемо його все життя. Але час має надзвичайну властивість швидко рухатися, коли його життєва бігова доріжка невблаганно стає коротшою.
Усі колись сиділи за партами, писали контрольні, складали іспити, ЗНО, любили одні предмети і терпіти не могли інші. Тож повернемося сьогодні разом з нами у ті незабутні роки юності, які залишаються в пам'яті як перше кохання, перші світанки, перші успіхи і невдачі. Прислухайтесь, будь ласка, сьогодні до мелодії свого серця, своєї душі. Ми сподіваємось, вона навіє вам багато прекрасних спогадів свого дитинства. Цінуйте, шануйте своїх друзів, однокласників. Закарбуйте священні імена вчителів у своїх серцях і згадуйте їх обов'язково.
Коли кинула мене в світи, наче мачуха школа моя, я наосліп учився іти, через терни шукав свого я, переситився, перелюбив, вбив добряче життєвий батіг, хоч адреси усіх розгубив, та зневіритись в друзях не зміг. Однокласники, однокласники, на світлинах всі роки шкільні. Однокласники, доля ласкова повертає дитинство мені. Однокласники, однокласники, на світлинах всі роки шкільні. Однокласники, доля ласкова повертає дитинство мені. Не такі вже дівчата стрункі, та й хлопцям таланить не більш. Але хай невблаганні роки. На сьогодні усі ми такі ж, не стираються в пам'яті дні ті світлі роки шкільні.
Перша вчителька, перша любов воскресають у пам'яті знов. Однокласники, однокласники, на світлинах всі роки шкільні. Однокласники, доля ласкава повертає дитинство мені. Однокласники, однокласники, на світлинах всі роки шкільні. Однокласники, доля ласково повертає дитинство мені.